Прокуратурою області здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом масових заворушень, які поєднуються з захопленням будівель. За ознаками складу кримінального правопорушення передбачено частиною 1 статті 294 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування встановлено, що 1 березня 2014 року невстановленими особами було скоєння захоплення Харківської обласної державної адміністрації, яка розташована за адресою міста Харків, вулиця Сумська, 64, із застосуванням насильства до осіб, які перебували у вказаних приміщеннях. У зв'язку з тим, що не встановлено місце знаходження вказаної особи, її оголошено у розшук. 30.03.2016 року його затримано на пункту пропуску Гоптівка під час спроби перетину державного кордону України. Київським районним судом міста Харкова вказаній особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та визначено розмір застави у сумі 100 тисяч гривень. Хід досудового розслідування триває та контролюється прокуратурою області. Максимальна санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.